Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на каналі. Сьогодні важлива інформація для українських біженців в Німеччині. Розглянемо декілька важливих питань. Чи можуть українці в Німеччині отримати громадянство, знаходячись на параграфі 24? Як перейти з параграфа 24 на інший тип виду на проживання? І що з пенсіонерами, які зараз знаходяться на параграфі 24? Цей канал для українців за кордоном. Розглядаємо зміни в законодавстві Європейського Союзу, які стосуються українських біженців в Європі. Також на цьому каналі періодично я надаю новини з Європи для українців. Отже, щоб не пропускати нових цікавих відео, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій. Отже, питання перше. Чи можуть українці в Німеччині отримати громадянство, знаходячись на параграфі 24? Ви знаєте, що мінімальний термін проживання для отримання громадянства – це 5 років. Що говорить закон? Параграф 24 – це тимчасовий захист, і він не прирівнюється до звичайного виду на проживання для натуралізації. Однак, за законом параграфу 10 закону про громадянство в Німеччині, час проживання на 24-му параграфі може бути врахований при певних умовах. По-перше, якщо ви згодом отримуєте інший вид на проживання, який дає вам право на натуралізацію, наприклад, це робочий, сімейний чи гуманітарний статуси. Якщо ви перебуваєте в Німеччині легально без перерви щонайменше 5 або 6 років, залежно від рівня інтеграції, маєте B1 німецьку, стабільний дохід і не отримуєте соцдопомогу, і не маєте кримінальних проблем. Офіційні джерела підтверджують цю інформацію, тому що відповіді Федерального відомства з питань міграції та біженців у Німеччині від 2023 року чітко зазначено, що відлік для громадянства може розпочинатись з моменту, коли особа отримала тимчасовий захист за параграфом 24, але лише за умови подальшого переходу на інший тип дозволу, який допускає натуралізацію. Як висновок, друзі, на 24-му параграфі отримати громадянство неможливо. Якщо ви перейдете на інший вид на проживання, то ваш час на параграфі 24 зарахується. Все залежить від ваших індивідуальних умов. Наступне важливе питання для українців в Німеччині – як перейти з параграфу 24 на інший тип виду на проживання в Німеччині. Якщо ви хочете мати стабільний статус, звичайно, вам потрібно перейти на інший тип виду на проживання. Які існують варіанти замість параграфу 24 для українців? По-перше, це параграф 18б. Для кваліфікованих працівників потрібна вища освіта, підтвердження диплома, контракт на роботу. Це хороший шлях для постійного проживання та громадянства.
Наступне — це параграф 18d або 16F, це навчання, професійна освіта. Якщо ви вступили до німецького вищого навчального закладу або Ausbildung. Параграф 28 для воз'єднання сім'ї з громадянами Німеччини, якщо у вас є родичі, вони громадяни Німеччини. Параграф 25, якщо вам надали статус біженця, це притулок, гуманітарне перебування. Що практично потрібно для переходу, це знайти підставу для нового виду на проживання, наприклад, це робота, навчання, воз'єднання з родиною, підготувати документи, це ваш паспорт, підтвердження працевлаштування, вступу до вищого навчального закладу, контракт на роботу, фінансові гарантії, медичне страхування, іноді це знання німецької мови, рівень від А2 до Б1. Що з пенсіонерами, які зараз знаходяться на параграфі 24? Для літніх людей ситуація складніша, тому що вони не можуть, наприклад, працювати, тому типи видів на проживання пов'язані з працевлаштуванням, і вони недоступні. Якщо ви маєте дітей або родичів в Німеччині, тоді можна розглядати воз'єднання сім'ї. Також можливо продовження параграфу 24. Ми знаємо, що зараз він діє до березня 2026 року. Якщо війна в Україні буде тривати і його продовжать, ви зможете залишитись в Німеччині легально. Тобто, якщо ви хочете залишитись в Німеччині надовго, то, звичайно, потрібно думати про зміну типу виду на проживання вже зараз. Пенсіонерам раджу звернутися до соціальних служб, консульств або правозахисних організацій, щоб знайти ваше індивідуальне рішення. У разі переходу на новий вид на проживання, вас час, нагадаю, на параграфі 24 не пропадає, він буде врахований. Що дає параграф 24 для вас зараз? Звичайно, це легальне проживання в Німеччині до 4 березня 2026 року, доступ до соціальної допомоги, медичного страхування, права на роботу чи навчання. Не зараховується до звичайного шляху до громадянства, як ми казали, але може бути зарахований після переходу на інший тип ВНЖ. Чи буде продовжено параграф 24 після 2026 року, друзі? Це невідомо. Зараз ми бачимо, у політичному середовищі Німеччини вже наростає тиск щодо скорочення соціальних виплат, посилення імміграційної політики. Може бути і ухвалено якесь рішення про поступове згортання параграфу 24 з перехідними нормами. Коли і кому є сенс вже зараз переходити з параграфу 24 на інший ВНЖ, можливо, є сенс переходити прямо зараз, якщо ви працюєте або маєте пропозицію про роботу, ви можете переходити на параграф 18а або 18б, або просто можете працювати, тому що параграф 24 вам надає право працювати, а потім, коли закінчиться тимчасовий захист, ми будемо знати, що його не будуть продовжувати, ви можете перейти на інший параграф, а час, який ви працювали на параграфі 24, чи просто проходили інтеграційні курси, Все рівно зарахується вам до загального часу перебування. Також, якщо ви закінчили навчання в Німеччині, вам підходить параграф 18c або параграф 20. Якщо у вас є визнана професія або кваліфікація, наприклад, IT, медицина, будівництво, це підстава для параграфу 18b. Якщо ваша мета – це громадянство в майбутньому, тоді раніше почнете, швидше отримаєте паспорт. Ну і, звичайно, ви можете зачекати, якщо ви пенсіонер без планів працювати з невисокими шансами отримати інший ВНЖ. Якщо ви не працюєте, поки не маєте зрозумілого плану, що робити після зміни статусу, якщо ви плануєте повернення до України в найближчі роки, звичайно, вам не потрібно змінювати параграф 24. Якщо ви не хочете ризикувати, тому що відмова у новому ВНЖ може поставити під загрозу навіть параграф 24. Для пенсіонерів також перейти на інший тип ВНЖ дуже складно. Вони часто залишаються на параграфі 24 до самого кінця дії цього статусу. Якщо параграф 24 не буде продовжено, то пенсіонерам або доведеться повернутися, або заявлятись на індивідуальний гуманітарний статус, це параграф, наприклад, 25. Тому пенсіонерам краще стежити, вважаю, за офіційними оновленнями і вже ближче до 2026 року активно шукати варіанти. Це родинне воз'єднання, наприклад, чи ваше індивідуальне звернення до міграційного центру в Німеччині для консультації. Звичайно, що освіта, робота, знання мови – це ключі до інтеграції. Отже, друзі, на цьому це вся важлива інформація для українців в Німеччині. Вважаю, що це відео було вам корисним. Дякую, що дивитесь цей канал. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!